Буде впізнаваний. Івано-франківцям презентували візуальний стиль міста. Сутність Станиславова столичні дизайнери відобразили у важливому символі – Івано-Франківській ратуші. Проекція вигляду будівлі зверху трансформувалася в елемент вишиваного орнаменту.
Людина, яка подивиться на наше рішення і на архітектурний стиль, напевно, що не одразу побачить нашу ідею, але знову ж таки вона там є.
Моє бачення, наприклад, потреби, вона відображає, тобто я там для себе хотів щось мати приховане, і то, що я зараз побачив, я його там всього відчитав. Тобто це десь свідомо, десь несвідомо.
Я вважаю, що Франківськ виріс як місто для більш ефективного маркетингового рішення. Люди мають мати право вибору не в тому плані, якою мовою розмовляти, а який стиль міста їм вибирати.
Пояснювати зміст, на думку Владислава Залевського, зайве, потрібен глобальніший підхід, переконує дизайнер, який розробив 26 власних альтернативних пропозицій. У них наполягає на врахуванні новітньої історії, яка творилася упродовж останніх місяців. Розробка ж даного візуального стилю почалася ще восени минулого року. До неї долучилися також канадські фахівці. Покрити витрати на недешеве задоволення вдалося із пожертв громади та організацій. Тепер настав час офіційного затвердження, тож слово за владою. Чимало залежить і від місцевого бізнесу, адже його представники зможуть найпершими використати новітні напрацювання для оформлення рекламної продукції та власних вивісок.
За 5 років вивіски міняються еволюційним методом, ну, там, на 80%. Якщо, наприклад, домовитися, що всі нові вивіски вже будуть відповідати новим стандартам, а від цього виграє кожен.
За допомогою кількох базових кольорів та нового логотипу автори створили зразки орнаментальної символіки для найрізноманітнішого застосування, продемонстрували й можливі варіанти, а також промослогани міста, яке розраховує на успіх та популярність серед туристів.